Буду говорити про Христа, буду говорити про Євангелія, буду говорити щось нове для вас. А ви сьогодні почуєте про Корнилія, те, що раніше ви не чули, не бачили, і на думку вам не могло навіть прийти. Як Корнилій спасся і ким він став? Слухайте, будьте уважні. Проживав же один чоловік з Кесарії, на імення Корнилій, сотник полку, що звався Італійський. Усім домом своїм він побожний був та богобійний. Подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години 9 дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов, і промовив: «Корнилію». Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої та милостиня перед Богом згадалися». Тоді прийшов Петро і висвятив його на священика, а потім відправив його в Кесарію єпископом. Я не знаю, як кінцева доля склалася Корнилія в кінці його життя, але знаю, що ангел йому не так сказав. Сказав йому ангел: він скаже тобі, Петро, що ти маєш робити. І Петро почав проповідувати про Христа розп'ятого йому. І ще не закінчивши проповідь, говоривши слова ці про Ісуса, злинувся Дух Святий на всіх, хто був. І вони почали говорити іншими мовами. Це ознака, що вони були хрещені Духом Святим. І тоді Петро каже, якщо вони прийняли Духа Святого, то хто їм помішає хреститися? І звелів їм хреститися в ім'я Ісуса Христа. Відчуваєте, де правда, да? А де з Євангелія, а де перекрутили. Перекрутив це майбутній священик, хлопець, який вчиться в духовній семінарії, і він звіщає, що Петро висвячував його на священика в той час. І він сіє кукіль, вже ще не будучи священником, а вже він сіє. І вже таким чином він назбирує 600 лайків. Люди легко приймають той кукіль, тому що вони в їхній ґрунт приймає той кукіль. І він на нього, і він насаджує. Він ще говорить, що після смерті Корнилія через 400 років Корнилій з'явився якомусь чоловіку в сні і показав чітко, де знаходяться його мощі. Відкопали, а там мощі просто свіжі, цілі цілющі. І там побудували церкву. Яку церкву побудували? Віра від слухання. Що ти чуєш, в то ти віриш. Але Господнє Слово говорить по-інакшому. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Інший же вже священик, їх можна розпізнати, вже в хрест великий він має на животі, розповідає, що ікона не зціляє. Але благодать діє через ікону. Благодать зціляє через ікону. Що не зціляє кості, а зціляє благодать через кості. Що не вода зціляє, а благодать через воду діє.
Коли пишеш під таким постом, що він вовк у овечій шкурі, що він брехун, завжди знаходяться люди, які вірять йому, які підтримують його, які ставлять йому лайки. Тому що люди повірили більше людині, ніж вірять Богу. У нас Христос вчить по-інакшому. Марка 16, 17, 18, 16 розділ, 17, 18 вірш. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будете вигонити, говоритиме мовами новими, братимуть змії, а коли смертоносне щось вип'ють, не буде їм шкоди, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Апостол Іван і Петро в діяннях розповідається, як вони зустрілися з кривим, то Петро каже, те, що маю, те даю. В ім'я Ісуса Назарянина стань і ходи. І кривий став, який був хворий, народився хворим з утроби матері, підпригував, написано, і хвалив Бога, і пішов з ними в храм. Апостолам не потрібно було ні мощі, ні ікони, ні свята вода. Так зцілили. Словом, світ хоче, щоб ти йшов за ним, а не за Христом. Світ хоче, щоб ми не виявляли гріх, а щоб були толерантні. Коли апостола Івана і Петра взяли в Синедріон, їм погрожували. Їм погрожували, що вони не навчали про Ісуса Христа. А в діяннях вони відповіли 4, 19, 20. І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали: розсудіть, чи це справедливо було перед Богом, щоб слухатися вас більше, як Бога? Бо Бог каже виявляти гріх. Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили й чули. І ми не можемо толерувати, усміхатися, коли бачимо, що це гріх, бо ми бачили й чули. Світ лежить в гріху, і люди приймають дуже легко цей блуд. Вони вірять більше людині, ніж Богу. Вони вірять, що Богу потрібні мощі, що Богу потрібна ікона і свята вода. Невже Бог вибрав кусок трупа посередником, щоб зцілити людину? Невже ікона, бовван, який не чує, не бачить і відповісти нічого не може, потрібен Господу Богу? Невже вода щось може зробити? Єремії 10, 2, 5. Так говорить Господь. Не навчайте доріг цих народів і небесних ознак не лякайтеся, бо тільки погане лякаються їх, бо стави народів марнота вони, божок, бо це дерево, з лісу вироблене, і це діло рук майстра сокирою, сріблом та золотом його прикрашають, цвяхами та молотками прикріплюють їх, і він не захитається. Вони як опудало на огірковім городі, і безмовні, і конче їх носять, бо не ходять вони. Не бійтеся їх, бо не вчинять лихого, і також учинити добре не в їхній силі. Так говорить слово. Свята вода має силу. То в мене знак питання стоїть. Невже свята вода від народження до смерті діє в житті людини? Народжується дитина, її кроплять, її святять, її охрещують водою. Її зразу хрестик теж освячують. Хрестик – це взагалі-то річ, яка несе смерть. Подивіться на цвинтарі, кінець людського життя – це хрест. Ну, прибувають, ставлять хрест. І на хресті був розіп'ятий наш Господь. Він помер на хресті.
Посвячують ікону, ідола, і тоді вже можна молитися. Посвячують боввана, і тоді можна вже офіційно кланятися. Посвячують храм, і там вже все стає святе. Посвячують кошики, віночки, авто, хрестики, вервички. Просто так собі задав питання, а чого авто не стає святе? Майже вже все святе. Отже, святять все від народження до кінця, до смерті. Бог дав розум людині, щоб вона приймала рішення, щоб вона мала право вибору, і вона має право вибору. Але вам потрібен Дух Христа, вам потрібен розум Христа. Вам потрібно запросити Господа Бога Ісуса Христа в своє життя, примиритися Його жертвою на хресті, щоб вас Господь міг прийняти, Бог, через жертву свого Сина Ісуса Христа. Вам потрібно народження згори, Івана 3:3. Хто не народиться згори, той Царства Божого не побачить. З народженням згори у вас буде Дух Христа і розум Христів. Вам потрібно його оновлювати Словом Божим, Словом Ісуса Христа, Євангелію спасіння. Людина починає приймати Слово, розуміти, коли в неї є Дух Христа, коли в неї є розум Христа, коли вона народжена згори. Бо тілесна людина не може приймати духовні речі. 1 Коринтянам, перше післання, 2 глава, 14-16 вірш. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота. І вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто, бо хто розум Господній пізнав, яким би його міг навчити? А ми маємо розум Христів. Дивіться на Ісуса Христа, дивіться, як діяли апостоли, як діяла перша церква. Там описано в Діяннях 2:42, вони перебували в науці апостольській та спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. А це все Господь супроводжував їх чудесами і знаменами. І це є церква Христова з чудесами і знаменами. Саме в таку церкву мене привів Господь в християнські зустрічі. Я хотів написати, щоб я зростав, але потім мені прийшло, щоб я малів, а зростав мені Христос. І люди говорять, що в них теж є чудеса і знамена, що в них теж є навчання, правда, не говорять, що апостольське. Переломлення хліба в них теж є, що, вони говорять, що причастя в них є. І в них дуже файний священик, його покликав Бог. Чудеса – це дуже добре. Але казати, що благодать діє через ікони, це не добре. Наука апостольська. Хіба апостоли навчали молитися до них, до Марії? Апостоли могли, в принципі, сказати, щоб молилися до Іллі, бо вони ще тоді були, вони не могли сказати, щоб молитися до них. Апостоли не казали вертатися до закону, бо закон, хто під законом, той під прокляттям. Ламання хліба. Люди називають причастя, і це не є згадка своїх гріхів, а є спомин про смерть нашого Господа Ісуса Христа на хресті, жертва Його, кров Його пролилася на хресті. Спільнота братерська – це коли всі одного духа, Христового духа. Молитвами Богородиці спаси нас грішних – це не молитва. Від Івана 4, 23, 24. Наступає година, тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі і в правді вклонятися. Це, що зараз робиться в церкві вже століттями, тисячоліттями, язичницькі традиції внесли в церкву, ритуали посвяти внесли в церкву, кадіння ідолам є присутнє, хрестять дітей без віри, є, моляться до святих, до Марії, Матері Ісуса Христа, є, слухають людей більше, ніж Бога, є, це все беззаконня. Прийняття тіла і крові недостойно, це беззаконня. Сказав Ісус Христос від Івана 8:24. Дуже подобається мені цей вірш. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не вірите, що то я, то помрете в своїх гріхах. Коли не повірите Слову Христовому, коли не повірите, що Ісус Христос прийшов і помер за вас, віддав своє життя на хрест, став жертвою за вас, то помрете в своїх гріхах. В Старому Завіті ми бачимо трьох хлопців та Шадраха, Мешаха і Авенего, які не поклонилися золотому боввану навіть під загрозою смерті. То не то, що їм там казали, що їх вб'ють, а їх кинули в піч. І в них була міцна віра, віра до кінця свого Господа. А Господь каже, коли прийду, чи знайду я віру. І дуже мені сподобався висновок Навуходоносора царя. Він говорить, бо нема іншого Бога, щоб міг би так урятувати. Бачите, який Бог був Шадраха, Месаха і Авенего. А наш Бог особисто що зробив для кожного? Мене Бог особисто теж врятував з огняної печі, від вічного вогню, від огняної печі. І я йому дякую, і вся слава йому, моєму Господу Ісусу Христу, за те, що Він мене спас від вічного вогню. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог кличе кожного, щоб прийняли Христа і примирилися через Його жертву з Творцем і жили вічно, тільки довірилися Йому, Слову Христовому. І якщо ти зміг дослухати до кінця, це вже перша твоя перемога. Досліджуй все, тримайся доброго, а добрий Бог. Амінь.
Амінь. Амінь.